Всім привіт-привіт! З вами знову я, Меренда Анжела. І сьогодні ми будемо малювати 3D-малюнок своєї руки. Щось наподобі такого. <laughs> Першим ділом обводимо свою ліву руку. Якщо ви правша, вам краще обводити ліву руку. Якщо ви лівша, праву руку обмальовувати. Я зараз обмалюю, бо обмалюю зараз. І так, я обвела свою руку. І тепер ми будемо як 3D-малюнок love. Вот. Будемо його так робити хвильками. Давайте приступимо. Кстати, з Новим роком і бо я на Новий рік не знімала ніякого відео, я не могла вас поздоровити. І поздравляю вас з Новим роком. Тут просто лінія. Тут теж. От тепер отут тут хвильку робимо як на 3D малюнку Love. Love. От так от ніби. Тут починається новий пальчик. Так. От щось такого, як у мене тут вийшло. І отак от робимо на кожну клітинку, поки у нас не до кінця. Так. І от, дивіться, я вже багато трохи намалювала. Так, сюди. І от коли у вас закінчуються пальці, то треба довгу лінію робити. От. Я тут була трохи неправильно зробила.
От. Ну, щось ніби такого. Так. Так. Ну, ніби щось таке. Так. Ось що у мене вийшло. Думаю, у вас трохи красивіше вийшло. Ставте лайки на всі відео, підписуйтесь на мій канал і не забувайте писати коментарі під відео. Всім па-па-па-па! З вами була я, Меренда Анжела. Па-па!